Опа. І так, почнемо ми з Mask of Changes. Я надіюсь, тут якась буде крута ілюстрація. А точніше S, R, S, A, R. Ви можете написати в чат, яка ваша улюблена картка з цього набору. Їх там, в принципі, доволі багато красивих. Я розкажу вам історію, як я промучився тільки що із штучним інтелектом. Я якби дуже довго створювати із немає можливості перетворити, ну, якось експортувати список людей, які лайкнули. Але я придумав прикольний спосіб. О, перший Double Rare. Я беру, заганяю в штучний інтелект, і він мені створює список, віддає. От. І все було добре до сьогодні. Я сьогодні вигрузив список всіх, хто лайкнули оцей розіграш із картками. От, Стів менше людям цікавий. О, прикольно. Це дуже крутий Манкідорі. А корейського навіть не жалко було б в колоду покласти. Та, він реально крутий. Дуже хороший кіт. Дуже круто. Мені подобається. От. І я формував сьогодні список. І вже майже перед початком трансляції я... Ну так, не шкода, це ж Корея. Перед початком трансляції я такий дивлюсь, а список, який, ну, кількість лайків, вона більша. Лайків 58, а в списку 57 людей.
Я його попросив передивитись. От, він каже, так там 57. От, але можливо, там з дублікатами. От Сергій, я його сприйняв, типу, як дублікат, тому не показав. А я такий, ну окей, я просто добавлю Сергія. Я думаю, ну, потрібно ж провірити його, бо він може трохи деколи ну, брехати. От. І я дивлюсь, а ну, просто англійською транслітерацією Сергій немає. Мене це насторожило. Я такий, ну, єдине, що я можу зробити, це просто по списку йти і, ну, провіряти, чи всі є. От, таким чином я дізнався, що в нас є два Макса. От. В яких просто різні аватарки. В одного просто чорна аватарка, в іншого єнот. От так от. Але я на це потратив доволі таки хвилин 15 просто на те, щоб це. Ну, все рівно це, мені здається, швидше, ніж переписувати. О, вау! Оце крутий арт. Капець. Це Епеліні чи як Епелін. Прикольно, Еплін. Прикольно. Це дуже хороший хід в колекцію. Це точно. Так. <laughs> Кольори соковиті, не маю нічого проти корейських карток. Вони по якості і справді гірші. Якщо дивитись на бал, то він такий якийсь має, не знаю, менш насичені кольори. Так, Діплін. Але, блін, мені оці два хіта прям дуже подобаються. От, ну, вони реально круті, як на мене. О, поки що я задоволений. До речі, цей, як і інші набори корейські я брав на цьому, на Монстро. Ну, от, щоб було відео не просто з розіграшем. Так, в англійському Shrouded Fable такий Манкідорі. Але тут він тут.
Я знаю, бачив. Ну, це не Shrouded Fable. Такий звичайний. Можна буде замінити. У мене було декілька проксі ось таких в колоду. Бо я свої віддав на аукціон колись. От так от. Поштучно, ти купував бустербокс чи поштучно відкриваєш, просто брав поштучно? Ice Pack. Так, краще поштучно Азію не брати. Навіть у Монстро, ви якщо їх перепитаєте, вони вам скажуть, що там шанс, що щось випаде, дуже низький. От. О, вже дві маски Огарпона. Поштучно 15 штук. Це так не працює. Краще, якщо, ну, там, фінансові питання, то краще відкласти і два рази, як мав купити, купити краще бустербокс, тому що, ну, це Азія, там є гарантовані хіти, і, як бачиш, вони тут є. Тут однозначно, що ще ще має бути як мінімум один AR і ще один SAR. Не пам'ятаю, щоб я, ну, якби звертав увагу на цю картку раніше, але прикольно. Поки що найгірший хід, але отак от. Непогано, непогано, мені подобається. Софія, здається, 3 і 1 вищого. Якщо буде 4 і ще один хід, я буду дуже радий. Ще один Double Rare. Тут 3, так. Лампа.
Black and White приїде вже скоро. На наступний тиждень, напевне, будемо його відкривати. А ще я замовив на Monstro, також Booster Box Super Electrica і ще якийсь один. Charizard, цей Ruler of the Black Flame. О, дуже мілашно. Але на такий хід саме SR, звичайно, що хотілося SAR. Хоча із цікавого, якщо тут подивитись, бачите, тут текстура така, що оці кругляшки, вони, ну, текстура в іншу сторону. Так, це Кліфері. Ну, прикольно. Ну, тут текстура як в англійських. Не така крута, як в цьому. А хто це? Щось не щупав, але там, здається, я думаю, що там Double Rare. Так, це ще одна маска. О, у мене три маски. Водяної, напевно, що не буде. Ага. Ой, якось так. Як я й казав, три і одна вищої рідкості. Так, давайте я приберу ось це все добро. А що за прикол з масками? Ну, це сам сет називається Mask of Changes. Вона про Огерпона, про покемона, який може міняти маски. І в нього є 4 маски. Ось такі і водяна. От. 5 форм? 4. 4 форми. Ну, я грав в Violet доповнення. Там їх 4. От. Є ще водяна. От такий прикольний покемон. Але ось ці хіти, отак от. Це навіть отак. Вони круті. Мені подобається. Це реально круто. Це в основному в колекцію піде. Так. Це ми згортаємо. І давайте переходити до розіграшів.
Стівен. Стівен. OBS. Змінити сцену. Ось список людей, які лайкнули пост зі Стівеном. Так, 26. Давайте Home 26. І давайте клікнемо декілька разів. Давайте 3. 1, 2, 3. І виграшний. Давайте побажайте один одному удачі. 18. 18. Роман Драган. Роман, вітаю. Ось така от, такий от метагрос акриловий. Будемо очікувати, що ти, коли він до тебе прийде, ти його сфоткаєш, як він розібраний, тому що він, як бачиш, sealed. Так. І те, заради чого сьогодні, напевно, що зібрались всі, хто прийшов наочно подивитись. Це ось ці прекрасні арти із Crown Zenith, із Galarian Gallery, здається, називається такий підсет. Ось список 58 імен. Як бачите, є Макс, який єнот. От. Давайте змінимо на 58, теж три рази клікнемо. 1, 2, 3. Не видно, не видно, божечки, добре. Все спочатку. Повертаю, повертаю. <laughs> Ось так от. Ось список. Ось Макс, який єнот, щоб не путатись. От. Так. От, 58 унікальних людей. Я надіюсь, ніхто не заходив із своїх якихось альтернативних аккаунтів. От, давайте тричі клікаємо і на четвертий визначаємо переможця. 1, 2, 3. Так. Бажаю удачі всім. Погнали. 34. Шинкс. Вітаю.
Я надіюсь, що Шинксу це буде гарне доповнення до колекції. От. Одразу прохання. Та, Софія, ти була поряд. Одразу прохання до Шинкса. Шинкс, якщо ти збираєшся продати ці картки, напиши мені, можливо, я їх в тебе викуплю. От. Звичайно, ну, я думаю, що всі люди прийшли сюди по покемонів. От, і заради оцих прекрасних артів і не будуть їх продавати. От. Бо мені було б дуже обідно. <laughs> От. До речі, щоб ви розуміли, давайте я вам ще раз покажу. Тут список, я його теж проганяю через random.org, щоб не було якоїсь залежності, коли людина лайкнула, тому що зазвичай воно показує по порядку, в якому люди лайкнули, і щоб цього не було, я проганяю це через random.org. У них тут є такий собі цей із списком, який рандомізує список. От, щоб не було приколів. От. Софія, я думав, що і набір із цими, із YouTube теж ніхто продавати не буде. Але ось так от. Добре. Вітаємо Шинкса, вітаємо Романа Драгана. Побачимось на наступний тиждень. Можливо, буде спільне відкриття, ну, Rip and Ship, назвемо це, буде в цьому Black and White. От, а точніше, скоріш за все, що воно буде, там якраз вже є як мінімум один бустербокс на двох. От. Тому, ну, насправді, ще раз, я не проти, щоб ви продавали те, що ви виграєте на розіграшах, тому що, ну, це ваше уже відтоді, але можна було б одразу мені сказати, можливо, я б це викупив. От, тому що, ну, можливо, я б на інший розіграш це поставив. Тому давайте договоримося так. Якщо ви плануєте продавати, пропонуйте мені ціну, можливо, зійдемось. От. Ну і якось так. Добре, дякую вам всім. Ті, хто дивиться це на Ютубі, напишіть комент, як вам взагалі ось ці картки, як вам дроп із Mask of Changes, от, як ви ставитесь до корейських карток і так далі. Гарного всім дня, почуємось.
Ви ще тут? Ха-ха, це ще не кінець. Я тільки но згадав, що я забув анонсувати новий розіграш, і ось він. Нарешті, я просто минулого разу про нього забув. Ліфіон. Ось така от картка, яка зроблена із Ліфіона із Призматіко, із доповненням ось таким. Вона унікальна, конкретно така, є тільки одна, і її зробив нам Микита, точніше його Микита Іванов, його дівчина. От, тому це буде новим розіграшем. Якщо хочете виграти цю картку унікальну, приходіть в описі по лінках, там є спільнота, і все, що потрібно зробити, це бути учасником спільноти і відреагувати на пост із розіграшем. Тому удачі вам, гарного ще раз дня!